Доброго дня, мене звати Павло, я менеджер конференції Lviv iCamp. Перш за все, я хочу вам подякувати за те, що ви відвідали нашу конференцію. Також окремо дякую за те, що залишили нам зворотній зв'язок. Всього ми отримали 69 анкет зворотнього зв'язку, і, як і обіцяли, робимо розіграш квиточок на Lviv iCamp 2016, де ми обов'язково врахуємо всі ваші побажання. І, власне, сам розіграш. Тут зібрано 69 номерів телефону. Зараз я рандомним чином виберу один і
Та-та-та-та-та-та.
повідомлю щасливого переможця. Номер щасливого переможця закінчується на 9462. І ми його набираємо. Доброго дня! Це вас турбують з конференції Lviv iCamp. Телефонують з такого приводу. Ви залишали нам зворотній зв'язок, і ми рандомним чином розіграємо квиточок на наступну конференцію. Я вас вітаю, ви виграли квиточок. Так, дивіться, на цей номер телефону я смс-кою відправлю емейл. Відпишіть, будь ласка, на нього, я вам повідомлю, яким чином його можна отримати. Так, це може бути сьогодні-завтра. Добренько, дякую вам за те, що ви нас відвідали. На все добре, до побачення. Чекаємо вас у 2016-му.
Ура!
Єй!